Таланти створювати неможливо, але можна створювати умови, де ростуть і квітнуть таланти. Саме під таким гаслом творчо і послідовно працює колектив педагогів-однодумців комунального закладу Луцький навчально-виховний комплекс номер дев'ять Луцької міської ради. А ще наші вчителі переконані у тому, що місія сучасної школи – допомогти кожній дитині осягнути сутність мистецтва життя, визначити систему координат, у якій вона може найповніше реалізувати себе. Луцький навчально-виховний комплекс номер дев'ять – це сучасний навчальний заклад. Учні школи мають можливість навчатися за такими профілями – математичний, правознавчий, філологічний. Першочергова увага в нашій школі приділяється поглибленому вивченню математики, економіки, фізики, історії України, основ правознавства, українській мові та літературі. Наше завдання – побачити творчий потенціал кожного. У нашому навчальному закладі з дві тисячі десятого року здійснюється експериментальна діяльність теми моделювання компетентної особистості школяра розвитку дитячої обдарованості. Науковий керівник експерименту Вітюк Валентина Василівна, проректор з наукової роботи Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти, кандидат педагогічних наук, доцент. Тема експерименту обрана не випадково, адже проблема реалізації інтелектуального та творчого потенціалу дитини особливо актуальна в закладах нового типу, закладах з поглибленим вивченням окремих предметів, профільним навчанням. Намагаємося якомога раніше виявити тип обдарованості дитини, щоб забезпечити індивідуальну траєкторію розвитку у тріаді школа, дитина, сім'я.
Цього року я здобула три перших місця у обласному етапі олімпіад з української мови, математики та географії. У своїх успіхах я завдячую праці моїх, моїм вчителів, викладачів університетів, батьків та, звичайно, підтримки друзів.
Відомо, що талант виховується талантом, тому на рівні методичної роботи актуальним та життєнеобхідним стало питання готовності вчителів до безперервної освіти і удосконалення педагогічних умінь і навичок, формування високих професійних компетенцій.
Ця робота, яку я проводжу на своїх уроках, а ми граємо на музичних інструментах, використовуємо е, скоромовки, елементи народних танців, е, слухаємо елементи народних мелодій і визначаємо, до якого жанру належить та чи інша мелодія. Це допомагає мені в перспективі у позакласній роботі.
Педагоги школи творчо впроваджують інноваційні технології, які сприяють розвитку дослідницької компетентності школярів, забезпеченню їх міцними, ґрунтовними знаннями, які допоможуть їх подальшій самореалізації.
Наша команда з правознавства має великі визначні досягнення в олімпіадах предметних, в турнірах. Таким чином, ми зайняли перше місце на всеукраїнському турнірі з правознавства минулого року, третє місце цього, дві тисячі чотирнадцятого, ну, дві тисячі п'ятнадцятого років. Це досягалося завдяки плідній праці нашого педагога, нашого вчителя.
Для того, щоб досягти успіху у будь-яких інтелектуальних змаганнях, потрібно постійно працювати над собою. І, е, перш за все потрібно вірити у перемогу, потрібно докладати максимум зусиль, адже е, без постійної праці, без е, відданості тому, що ти робиш, ти ніколи не зможеш досягнути успіху.
Розвиток пізнавальних інтересів школярів продовжується і після уроків. Саме під час позакласних заходів учні мають можливість розвивати навички спілкування, виявляти ерудицію, кмітливість, творчість, ініціативу.
Отже, на сьогоднішньому нашому занятті ми розглядаємо тему Іван Мазепа.
Іван Степанович Мазепа – відомий український гетьман, представник козацько-шляхетського роду, меценат, культурний державно-політичний діяч. Він був гетьманом України з тисяча шістсот вісімдесят сьомого.
Діти із задоволенням беруть участь у турнірах, вікторинах, інтелектуальних марафонах та іграх.
Саша, будь ласка, розкажи, як ви розділяли суміш?
Е, У цій е, маленькій тарілочці е, була е, частинки від металу, сіль і різні ще е, речовини. Ми взяли е, м- сам магніт, відділили частинки металу, е, а все інше ми через е, фільтрування, через е, різні прибори, лійку і е, спеціальний папір ми філь- ві- відфільтрували і е, зробили чисту воду.
Наша школа – це передусім творче середовище, де формується сучасна людина, яка вміє ефективно мислити, знаходити креативні рішення. Саме науково-дослідницька робота веде учнів шляхами знахідок та відкриттів, а координує цю діяльність Шкільна академія наук, яка об'єднує шістнадцять секцій учнівського наукового товариства «Допитливі інтелектуали». Рада товариства надає методичні рекомендації педагогам, сприяє популяризації дослідницької роботи серед учнів школи. Гордістю нашої школи, міста та області стали напрацювання вчителів англійської мови, які працюють над впровадженням експериментального методу асоціативних символів на початковому етапі вивчення іноземної мови.
Hot, hot, hot. Rainy, rainy, rainy. Cloudy, cloudy, cloudy. Frosty, frosty, frosty. Foggy, foggy. Наша школа працює е, за методикою асоціативних символів.
І саме ця методика мені допомогла зорганізувати клас в інтерактивну групу, де кожен учень є активним учасником, почувається впевнено, вміє висловити свою думку і, е, звичайно, з інтересом, з великим інтересом вивчає англійську мову.
Серед нових форм роботи, які засвідчили свою ефективність під час експерименту, можна виділити систему шкільних клубів, що забезпечують розвиток різних типів обдарованості. У навчально-виховному комплексі функціонує шкільний клуб підприємництва «Успіх», який заснований у рамках українсько-польського проєкту «Шкільна академія підприємництва». На засіданнях клубу старшокласники поглиблюють свої знання у сфері економіки та бізнесу, вчаться бути успішними у всіх видах діяльності. Шкільний клуб «Успіх» визнано одним з кращих у Волинській області. Інтелектуальний клуб «Ерудит» диктує моду на знання, ерудицію, всебічний розвиток. Девіз клубу – «Знання – найдорожчий капітал».
Ми тебе вітаємо. Ти е, отримуєш звання найрозумніший учень школи ліцею дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, вітаємо!
Клуб робототехніки, ініційований Малою академією наук, об'єднує учнів, які захоплюються науково-технічною творчістю. Основний принцип його роботи – навчання через дію. На заняттях клубу моделюється робота програмістів, інженерів і науковців. Учні готуються до вибору майбутньої професії у високотехнологічних та наукових галузях, попит на які зростає у всьому світі. На заняттях школи турнірного бою учні розвивають вміння вести змістовну полеміку, кваліфіковано виконувати ролі доповідача, опонента та рецензента.
Доброго дня, шановні члени журі, учасники та гості турніру. Мене звати Лінчук Вікторія, я представниця команди «Кут зору» і пропоную вашій увазі.
Звісно, ми вам дякуємо за прочитання настільки цікавої та важливої теми на сьогоднішній день. Справді, адже фізична безпека як журналіста, так і кожного із нас є невід'ємною частиною життєдіяльності цілого світу.
Отож, перш за все, дякуємо шановній доповідачці за виконану роботу і шановному опоненту за виконане опонування.
Звісно, ви.
І хочемо відзначити ряд недоліків та, відповідно, плюсів в їхній роботі. Перш за все,
Клуб «Паросток» сприяє формуванню екологічної компетентності, розвитку дослідницьких якостей учнів, підвищує мотивацію до вивчення природничих дисциплін.
Робота клубу здійснюється в двох напрямках: науково-дослідницька діяльність, результатами якої є написання рефератів, наукових робіт, проектна діяльність, участь школярів в міських, обласних і всеукраїнських конкурсах та акціях екологічного спрямування, та пропагандистській діяльності, що включає проведення виховних годин та заходів на екологічну тематику, випуск стінгазет, бюлетенів, виступи шкільної агітбригади «Землян».
Таким чином, можна зробити висновок про доцільність використання пастоподібного гумінного препарату сапрогумопаст у сапропелевій сумішці за вирощування розсади Cucumis sativus. Перспективним є подальше вивчення препарату на приріст біомаси та врожайність. На даному етапі наших досліджень ми можемо рекомендувати виробництву пастоподібний гумінного препарат сапрогумопаст, але не більше п'яти відсотків від загального об'єму сумішки.
Клуб здоров'я має на меті виховання гармонійно розвиненої самодостатньої особистості, навчання методом підтримки здоров'я та розвитку фізичних якостей. З цією метою у школі проводяться спортивні свята, змагання, зустрічі з видатними спортсменами, уроки роздуми, здорова дитина, здорова нація, веселі старти, козацькі забави, фестивалі краси та здоров'я тощо. Юних книголюбів, поетів та письменників-початківців об'єднує літературно-мистецька вітальня «Соняшник», яка сприяє єдності інтелектуального і духовного розвитку учня. Гостями школярів були Іван Чернецький, Надія Гуменюк, Василь Гей, Олена Харитонюк, Микола Кузьо, Ірен Роздобудько, Любов Мілевич. Щорічно члени клубу збираються на засідання, присвячені творчості славетної Лесі Українки та Великого Кобзаря.
Дорогі мої любі діти, сьогодні ми з вами вступаємо в ряди літературно-мистецької вітальні «Соняшник».
Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.
Читання є одним з моїх улюблених занять, адже це надзвичайно розвиває фантазію, також допомагає простіше мислити в спілкуванні з іншими людьми. Я є переможцем другого етапу всеукраїнського конкурсу «Кращий читач України» дві тисячі тринадцятого року. А в зв'язку з цим мене було запрошено до Львова на фести-, книжковий фестиваль «Книгоманія», де я познайомився з багатьма цікавими авторами та новими людьми. Читання книжок надихає також на написання віршів. Це збільшує словниковий запас, що допомагає простіше вилити свої думки на папері.
Учні навчально-виховного комплексу займаються пошуково-дослідницькою роботою на базі шкільних музеїв, лесезнавства та бойової слави. Старшокласники проводять екскурсії для учнів та гостей школи, використовують матеріали експозицій при написанні науково-дослідницьких робіт.
На базі нашого музею проводиться широка науково-дослідницька робота. Зокрема, збір спогадів очевидців Великої Вітчизняної війни, історія Другої світової війни в долях родин учнів ен ве ка номер дев'ять.
Народилась відома письменниця, поетеса, драматург Леся Українка, наша землячка, двадцять п'ятого лютого. Тому саме зараз, на цьому тижні, ми відмічаємо Лесині дні. І хто скаже, в якому році вона народилась?
Так, правильно, вона народилась тисяча сімсот сімдесят першого року у Звягелі, у тогочасному Новоград-Волинському. Тому е, ось цей е, будиночок, це будинок у Колодяжному, там вона також проживала. І зараз ці дні ми згадуємо.
Таланти юних співаків, танцюристів та музикантів плекають гуртки художньої самодіяльності. Серед них фольклорний колектив «Червона калина», ансамбль народних інструментів, вокальний гурт «Карамельки», хор учнів молодших класів «Грайлики», середніх класів «Радість», вокальні гурти «Барви» та «Кампанела».
Весна красна, сонце сяє.
Учні та випускники вважають навчально-виховний комплекс номер дев'ять стартовим майданчиком для майбутніх злетів та самореалізації. Це і є найвищою оцінкою діяльності усього педагогічного колективу.
Я Вігурський Артур, учень десятого М класу, переможець четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Я бажаю продовжити о, Рухатися цим шляхом, оскільки відчуваю підтримку батьків, вчителів і викладачів, а заняття приносять мені задоволення.
Що мені дала дев'ята школа, починаючи із участі у міських олімпіадах з географії, англійської мови, через участь у біологічних турнірах, формувалася моя особистість як молодого, сподіваюся, перспективного науковця. Наразі я можу впевнено сказати, що маю певний багаж знань, який я можу передати наступним поколінням. Отже, дев'ята школа, я дякую тобі за знання та отриманий досвід.
Дев'ятій школі я дякую за те, що надали такі умови для розвитку та формування моєї особистості. Мені легко спілкуватися з чужими відносно людьми, розказувати про свої почуття та думки.
Хочу сказати, що саме завдяки школі, саме завдяки цим педагогам мій син розкрився. Він знайшов ту справу в житті, якою займається, яка приносить йому задоволення. Зараз він навчається в Національному технічному університеті Київський політехнічний інститут на спеціальності фотонік, інженер-фотонік, оптоелектронік. Хочу подякувати всьому педагогічному колективу. Особлива подяка дійсно фізикам і математикам кафедри фізики і математики, тому що це їхня кропітка робота зробила можливим такий результат. Але хочу сказати, що той тил всього педагогічного колективу, який він відчував, і відчували ми, і батьки, і бабуся з дідусем, теж багато чого зробили в плані його впевненості, в плані досягнення успіху, тому що підтримували всі, і вчителі української мови, і біологи, і хіміки, і окрема подяка соціально-психологічній службі, яка працювала з ним, яка вчила його виступати, яка вчила подолати страх, оскільки ну, він як хлопець, як фізик, все-таки більше науковець, і виступи публічні його лякали, тому в подальшому це йому пригодилося, і він це використовує максимально ефективно. Він навчається успішно, на підвищену стипендію. Він задоволений тим, який вибір зробив в своєму житті, і якби не школа, напевно, він би, ця, саме ця школа, цей педагогічний колектив, він би так не розкрився. Ну, слід, напевно, що хочу сказати, що це результат не одного року, це з восьмого класу. Та, це з восьмого класу постійна робота, постійне вдосконалення, це шлях спроб, помилок, і, напевно, так гартуються кадри, гартуються науковці, і варто випускникам, варто учням цієї школи максимально брати від викладачів все, що вони можуть дати.
Ніколи не зупинятися на досягнутому, нести у світ добро, працювати в ім'я своєї держави. За такими принципами живе і працює учнівський, педагогічний і батьківський колектив школи. Це і є формулою успіху навчально-виховного комплексу номер дев'ять.